Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Приїхав з Нової пошти, забрав шини. От так ми їх у ковшик поставили, дві штуки, і привезли. Ще вийшла роздатка на ремонт. Приїхала, потім будемо з нею працювати. А сьогодні про шини. Так, шини у нас п'ятнадцять і п'ять на тридцять вісім. Не, не рискнув я шістнадцять і дев'ять брати, тому що шини в мене газоновські, вони навіть трошки менші. Оця шина йде повнорозмірна. Дивимося коло трактора. Тобто вона ще не накачана. І вона вже вровень із цим. Та наче надута по центру. І вона вровень із цим стоїть. Якщо цю накачати, я думаю, що ще сантиметрів шість у цієї добавиться. Ширина в неї ідентична. Тобто я підбирав по параметрам, мені її переміряли. Де брав, не скажу, тому що мені не зробили знижки і копійки. Доставка була в них на всі шини безкоштовно. Це не залежало, чи я блогер, чи не блогер. Шина безкоштовна доставка. Ціна, ну, ціна вісімнадцять з половиною тисяч колесо. Вона йде без камери. Виробник у нас, виробник у нас це марка шини СЕХА. А виробник у нас Турція. Опа. Упала мені в око, мені показало, що це найкращий варіант з усіх, що є. дванадцятишарова. Чікс. Мені, як я часто в лісі, мені дуже важливо, скільки шарів. Ота йде восьмишарова. Ріжеться, проколюється, ну як, ну, от працювало, звісно. От ті шини вже продані, що на тракторі стоять, ми їх замінимо днів через три. Поставимо. Надо буде ще на одній камері штуцер приварити, бо одірвався. І тоді поставимо вже, щоб було для льону. Вони йдуть безкамерні, можна поставити безкамерку. Напишіть у коментарях, може хто вже використовував, чи можливо на, на такі диски поставити безкамерну шину М Т З чи ні. Ну, шина мені дуже подобається. Тобто, Розмір по ширині воно ідентичне, нічого не завужене. тридцять сім по протектору тут і тридцять сім по протектору тут. Саме колесо почти сорок. Трошки протектор наче сюди зализаний, саме колесо майже сорок. Ну, тобто мені, мені дуже подобається. Ну, а, а якість, а якість буде так, як з підшипником. Що я можу сказати? Я перший раз ставлю імпортну шину на М Т З. Ну, я думаю, що буде ляльон. Е, так, звертався на компанію Хвальона, розкручена Ландман. На Ютубі ж там реклами повно. Вони мене не змогли влаштувати. Тобто у них із Турції тільки Джі Ті Ка, остальне Польща. Ну, коротше, і кажу, найдіть мені і привезіть. Я ж це в відео все одно озвучу, що вони мене не обслужили. А Хвальони найбільший виробник чи продавець найбільший виробник цих шин в Україні. І нема того, що я захотів. Ну, це не серйозно. Так що от так от. Так що буде. Ну, а будемо в процесі експлуатації. Відгуки я буду залишати. Де купляв, шукайте. Воно є. Якби була знижка, я б озвучив, бо це буде пряма реклама. А так, в принципі, знайти її можна. Все, пишемо коментарі. Всім пока.